Ви самі собі протез зробили?
Ну да. А як його перевірити, чи нормально я роблю? Тільки на собі. Все, останній йди. Це поки були три найважчих дні в армії. Я три рази в обморок падав під час відбору. Майже сто людей було, і тринадцять людей тільки пройшло цей відбір.
Відбір ви пройшли ще до вісімнадцяти років.
Да, далі чекав вісімнадцятий. Я вийшов з окопної нашої лінії ставити розтяжку. Тоді вже далі почалась двіжуха. Я тільки міг що зробити, це пів дистанції проповзти назад, щоб хлопці забрали. Те, що ампутація ноги, це взагалі це саме менше було. Нема, певно, військових, які не отримали хоч раз в своєму житті поранення.
Щоб правильно навчитись ходити, вам скільки часу знадобилося?
Рік це точно. Найважче це прийняти те, що цей протез тобі на все життя. Мій брат служить в частині «Рубіж». І служить він вже давно, з початку її створення. Я був ще тоді маленьким школяром, і я хотів бути контрактником. Мені тільки виповнилось сімнадцять, я поїхав до брата, от, пішов в частину, пройшов відбір в частину. У нас ще тоді були дуже такі <laughs> складні моменти.
Це ж була, це ж була частина, яка створювалася за стандартами НАТО, і там були великі, ну, складні відбори, і психологічні якісь відбори, і фізичні.
Да, це було, да. Да, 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 да.
Ви проходили їх?
Да, я їх, я, я був з тих, хто ще їх проходив. Це був сімнадцятий рік, а, пройшов відбір, дуже важко пройшов відбір, вообще, це був все, це поки були три найважчих дні в армії, я так їх вважаю.
Відбір був важчий, ніж сам фронт?
Да, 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 да. То це взагалі був капець якийсь. Я три рази в обморок падав під час відбору. Майже сто людей було, і тринадцять людей тільки пройшло цей відбір. Ну, може, ми поспали годин, може, п'ять поспали за ці всі три дні. Приїхав я на відбір сам, а вже уїжджав, то мене загружали в автобус, бо я сам зайти не міг. У мене настільки була велика кріпатура.
Тобто відбір ви пройшли ще до вісімнадцяти років?
Да, далі чекав вісімнадцятий і пішов тоді медкомісія, ну, вже більш формальні якісь там. Було б прикольно, якби я не пройшов медкомісію.
А могло таке бути?
<laughs> Щоб, да, да, так могло, ну, реально. От, пройшов медкомісію, ну і все, в ряди підготовки, постійні полігони.
Це який рік був?
Це був з в сімнадцятому році, десятого жовтня.
Ви контракт підписали в якому році?
У вісімнадцятому році ми проходили злагодження, а в дев'ятнадцятому ми були вже на передовій. Це була Світлодарська дуга. Моє, моя була позиція на поселення Зайцеве. От. Я, ну, я його спеціально знайшов на карті, де я там знаходжуся, поставив точечку, тепер я постійно дивлюся в карту і там, ну, цікаво подивитися, що там сталося.
То вони себе не зарізать.
А взагалі по часу скільки займає зробити, хоча б до першої примірки підготувати протез?
Два дні. Тут треба бути якимось скульптором, щоб це робити, бляха. Творчим.
Ви створюєте ногу людині.
Ні, ну, це ж банально. <laughs> Це банально, в принципі. Ну, воно теж, да, якщо це не робиш кожен день, то, в принципі, це щось звучить. Людині ногу робить.
Ви сам на такій нозі.
Да, до речі, сам зробив. <laughs>
Ви самі собі протез зробили?
Ну да. А як його перевірити, чи нормально я роблю? Тільки на собі. Все, що намальоване, це кістки. Ну, типу, які виступають з культі, які не можна нагружати, там, все таке розміра. І все, і це, коротше, півчаса треба пилять, щоб <laughs> війти в розміра. Саме основне — це зробити правильно оцю зліпок. А друге вже зробити модель. Залити це вже так. <laughs> Ну, зробити саму гільзу це вже не так важко. Так і відбувається. День зліпка і на інший же день практично примірка. Це ж треба якось абстрактно бачити цей, де, як його спиляти. Бо лінійне бачення тут не допомагає. Тут частина математики і всього тут багато, коротше. Треба все, все враховувати, все, щоб ніде не зажати його, не, щоб не, не німіла нога.
А коли ви отримали поранення?
Поранення на Новий рік, ну майже, двадцять третього грудня дев'ятнадцятого року. Да. А вже на Новий рік я вже був без ноги.
А що сталося?
Е, я вийшов з окопної нашої лінії ставити розтяжку. Одна у нас вночі спрацювала, її треба було замінити. От. Ну, в ході того, як замінював, і почався якийсь, ну, обстріл. Ну, я там толком і не поняв. По факту просто один взрив і все. І вже тоді вже далі почалась двіжуха там.
Ви тоді були при свідомості взагалі, пам'ятаєте?
Да, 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 я ж, я взагалі парамедик взводу. <laughs> Я був при свідомості, бо я, да, я ж там говорив хлопцям, що робити, там туди-сюди. Хоча у нас всі хлопці знали, що робити, але мені ж треба було. А руки не працювали, я сам собі нічого не міг зробити. Якби я тільки міг що зробити, це півдистанції проповзти назад, щоб хлопці забрали. Вони виповзли за мною, затягнули в окоп, і там вже вся ця катавасія почалася, там турнікети і все таке. Ну, буквально за, ну, вся, весь евак, може, минут тридцять займав в Часів Яр. Мене в, привезли з Часового Яру в Мечникова. У Мечникова я був е, е, в реанімації, і тоді мене в Київ привезли на Лук'янівську. І все. І там вже основне лікування я отримував. І нога ж в мене була, мене ж її не відірвало взагалі. І воно, якби ці осколки повлітали в ліву ногу, трішки вправу. Ну, вправо мені тільки великого пальця відірвало, а основне це все ліва нога прийняла. Рівно п'ятий день після поранення її відрізали. От. Ну і все. А там вже далі... У мене були супутні поранення. Там те, що ампутація ноги, це взагалі, типу, це саме менше було з, з такого, з рехабу в мене.
А, тобто були інші пошкодження ще.
Да, в мене була, я коли був, стався вибух, я в, якась, ну, хвиля, да, м'язи послабилися, впав, поламав собі праву ногу. Е, а вона перелом непростий, ну, тут перед самим вище коліна буквально, ну, на сантиметра три. Тобто кістка пішла якось це. І там я довго лежав на Ілізарова, потім на витяжці вона не зросталася, багато ну, уламків кістки, типу вона, ну, погано зросталася. А вже в кінці кінців вже її просто е, зробили металоостеосинтез, вбили штир мені в цю в кінцівку, да і все. І через, певно, місяців сім-вісім я тільки е, почав вставати на праву ногу. Тобто реабілітація як такої.
А лівої не було. Тобто, виходить, перші півроку ви просто лежали.
Да. Да, перші півроку я лежав, сів я, певно, на четвертий місяць, тільки сів. Тобто, а так чотири місяці лежав, ну, в мене руки були не, неробочі. Тут і досі на лівій руці я пальців не відчуваю, мене, е, ну, лучовий нерв мертвий, просто був осколочок влетів, один осколок буквально, да, щоб там його маленький. І все, і вже не, не, не відчуваю руки. От. А права теж, права була поломана, от, ну, теж пальці не працювали.
Тобто ви розробляли і руки теж.
Да, двадцять шостого червня я отримав свій е, перший протез. Як таких реабілітаційних центрів не було. Я взагалі не розумів, як цей от протез отримати. Ну, просто-напросто не було якихось підказок чи там е, певних якихось е, алгоритмів, да, отримання протезу. Тоді ще не було. Зараз взагалі е, і багато е, різних навичок за кордону там ми перейняли. Стопи різні, там виходить з кожним роком якась більш мобільніша стопа, більш там е, приходить поняття як спорт, да, там, е, протез для спорту. Вони ж бувають різні, так, протез для спорту.
Ну, для максимально повноцінного життя.
Да, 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 типу підлаштовувати під людину, під життя людини.
От і він. Треба викрутити декілька вінтів.
Це якась відбувається корекція.
Заміна гільзи коксоприймальної. Відбувається тоді, коли ми міняємо розмір. От можна порівняти, да? По величині різні. Тобто він вже настільки схуд, що якби вже пора міняти. От і ми міняємо. А по факту, ну, типу, нічого не міняється, окрім об'єму. І по мірі того, як міняється об'єм, ми міняємо гільзу.
Які кольори обирають?
Якби чорний – це стандарт, а розовий – це вже коли в мене настрій є. Рожевий – це тренд. І ігрушки м'які на, на кульчиках. Дитячі іграшки, які ось на, на руку чіпляються. От вони їх вдівають на протез і ходять з ними.
Як взагалі зараз відбувається протезування? Я так розумію, що центр протезує за державною програмою, правильно?
За державною, так. Да.
Як зараз бійцю отримати протез, який його потребує?
Йому потрібно пройти спершу В Л К на протезування, коли врач дає бумажку про те, що він дійсно без ноги і потребує для його реабілітації протез. І от коли у нього є ця бумажка, він звертається з цією бумажкою в соцзахист, ну або в ЦНАП, йому формують направлення на протез.
Військовому, якому потрібен протез, він сам може обрати протезний центр.
Йому обов'язково, йому обов'язково потрібно обрати. Він не повинен кидатися на першого зустрічного в протезуванні. Він повинен поїздити по всіх протезних, подивитися на комплектацію, поцікавитись. Поїздь, подивися, а тоді вже ріши собі, що тобі треба в протезуванні, да, там, яка стопа тобі треба, може тебе десь є вже там якісь е, замітки в тому плані. Тобто не треба рватися.
Як справлялися з цим всім психологічно, з усіма вашими травмами?
Ніяк, не, взагалі не було ніякої депресії, нічого взагалі. Коли людина осознана, типу, в цьому плані, їй нема чого морально, да, там, унивати чи там щось, ну, все було і так ясно. Якщо отримав якусь певну е, травму, ну, в неї треба змиритися, е, намагатися її реабілітувати, намагатися якось двигатись і все. Я думав, що нема, певно, військових, які не отримали хоч раз в своєму житті поранення.
Що було найважче для вас в цьому процесі реабілітації? Взагалі були якісь такі дуже важкі для вас моменти? Чи таких моментів не було?
Да, були.
Були?
Звісно, півроку в туалет е, льожа ходити, це було саме важче. Це було саме важче, все. Все, що я хотів, це якби себе обслуговувати сам. Це було один із таких моментів важких. Можливо, ну, морально допомагало те, що я якби, да, там, не склонявся до якихось видів там, заспокоювання себе, да, там, без обезболюючих, там, без е, якихось е, е, седативних.
Після пережитих оцих важких місяців в лікарні, в тебе є шанс там вийти з лікарні. І от що допомагає прийняти нове тіло, Адаптувати себе до, до нових, можливо, якихось умов життя.
Треба починати не з того, що ти отримав поранення, а до того, що ти отримав поранення. Тобто це ж треба готувати себе, певне, до нього, да? Треба готувати себе завчасно, морально, завчасно треба тренуватися. Фізична форма рішає. От конкретно, якщо ти займався спортом, твоя подальша реабілітація пройде ось так просто. Я до поранення важив дев'яносто кілограм, і в мене були одні м'язи на мені. Я отримав поранення, я з дев'яноста кілограм важив п'ятдесят п'ять. А якби, ну представте, якби я був е, таким тюльпаном, да, таким, блін. Ну, тобто, е, мишечний корсет, він все ж таки, може, він навіть допоміг там, не поламати ще щось більше, там, чи е, якісь осколки, вони просто не дійшли до кістки, вони лишилися в м'язах. Там. Треба настраювати себе. Якщо ти прийшов в армію, будь добрий, займайся, удосконалюйся в плані фізично і у всіх.
Після поранення е, спортом ви е, пробували займатися?
Да, да, да.
Так?
Спорт – це поки було саме перше, чим зайнявся, да, там, поки ще навіть ноги не було, якісь там вправи з кросфіту, да, там, руки, руки ж в мене ж були, да, там вже працювали, все, я не на протезі віджимався, все, прес качав. І так фізично. Потім вже, коли вже взялося, ну, появився протез, пізніше е, різні заходи. Зараз для військових заходів просто куча. Куди хочеш іди. Ну, їх просто безліч.
А як ви в цьому протезному з'явилися? У вас вже був протез.
Був протез, і його ж треба було обслуговувати, якби, да. Я звернувся в протезний, міняти протез, а тут вакансія. Ну, помічник там протезиста, такі більш підсобні роботи. От, чи не хочете якось працювати, мене запитали. Звісно, хочу, а чому би ні. І буквально за три дня після цієї пропозиції я вже був в, в Без обмежень, якби був вже працевлаштований. І все, і тоді вже почався шлях розвитку в протезній сфері.
Скільки ви вже працювали в протезному центрі, щоб самі собі протез зробили, так?
Щоб зробити свій протез? Ну, десь півтора роки. Завжди намагаюся зробити перше собі, щоб поняти, що не так, що десь якісь помилки, так краще, типу, їх видно. Ні, ну сам собі прям зовсім не зробиш, то що цей зліпок треба, щоб тобі хтось зробив. От. Тобто етап зліпка я вже не пойму, чи я правильно <laughs> роблю. А в основному з цього етапу, коли ти вже гіпс робиш, все, все сам. Навчився, потім поїхав в Штати вчитись, потім в Німеччину.
Скільки, виходить, по часу ви, ви вчилися?
Ще вчусь. Так, щоб прямо активно, типу, чисто якісь теоретичні знання, то недовго, там буквально ну, два місяці, може три. В більшості практика. Без практики, як би ти там що не знав, ти нічого не зробиш. Це така штука, що, коротше, вона на місці не стоїть і ти його просто банально не можеш все вивчити.
Як реагують пацієнти центру, коли вони приходять і бачать, що їхній протезист теж на протезі?
Мені достукатись до них простіше. Тобто я йому можу щось одне сказати, він скликається до того, що я вже це, ну, значить, я якщо це кажу, значить я це вже відчув, і я це розумію, про що я говорю. Я вже відталкуюсь від того, що я сам е- пережив, можна так сказати.
А поради вашої запитують якоїсь? Ну, от що запитують, якщо, якщо потрібна якась порада, то, то з чим звертаються до вас?
Постійно запитують. Постійно запитують, як мить лайнер, як мить ногу, там, як е, правильно одіти, як, е, чи можна його взагалі чіпати, цього протеза, чи <laughs> яке мило купити. Ну, тобто все. Від, ну, починаючи від того, яке мило купити, в те, щоб ногу мити. Скільки разів її треба мити, ту ногу? Типу, навіть в таких нюансах звертаються.
А ну давай. Попадеш з першого разу?
Саша, не сумнівайся. На глаз.
А!
<laughs> На глаз зробимо тобі все це діло. Все, встань і йди.
Ну, як завжди, стало гірше,
Ну що, як вам?
Все, дякую, дякую.
ніж було. Я шуткую.
Стало гірше?
<laughs> Я шуткую.
<laughs> Да, все, лайк.
Все чудово, дякую. Да, вже. А то була трошки задовга.
Та він вже всіх перепробував.
Як?
<laughs> Вже всіх вже перепробував. Просто я єдиний, витримка в мене велика.
Та ну не всі. Ні, насправді мені Михайло, я був одного протезиста, потім змінив, спробував Михайла, мені сподобалося, як він робить.
Окей.
По-перше, Михайло на протезі. Він, ну, вже, да, якби ступінь довіри до нього більше, тому що людина знає, що це таке вставати на протез.
Бляха, ж смущаєш мене, Олександр.
Да? Тому я обрав Михайла, і я задоволений.
Да.
Для військових, які приходять от з потребою протезуватися, що для них найважче? От в чому найбільше потрібна ваша допомога? Чи там ерготерапевтів?
Найважче це прийняти те, що цей протез тобі на все життя, і треба, щоб не протез під тебе налаштовувався, да, там в плані е, фізично. Фізично треба заставити людину.
Щоб вона навчилася правильно ходити, щоб він не кульгав, щоб він там не компенсував своєю здоровою кінцівкою цей протез, да, там, щоб він вже до нього вживався з цим протезом, що це його буденність. Не треба жаліти себе. Треба працювати, ну, відпрацюй цих декілька місяців, важливих місяців, щоб ти правильно навчився ходити. Це важко. Де якщо штаньку опущу, наприклад, штани в мене, да, будуть повністю, то ніхто і не пойме, що в мене протез. Бо то, що треба правильно це все робити, правильно, якби різні м'язи працюють в ходьбі на протезі, ніж на своїх здорових ногах.
Щоб правильно навчитись ходити, вам скільки часу знадобилося?
Рік це точно. Ну, по-перше, мені толком і не показували, як правильно ходити, да, типу, вже там більш, ну, сам звертав увагу, да, там в дзеркало подивишся, як ти пройшовся, там, як е, там збоку, там, уже дружина підказує, що ти там якось так, не так ходиш, типу, да, там. І все, і вже в подальшому ці нюанси ну, якби напрацьовувались. Це кросфіт, да, ну це якби не наша стопа, ми її взагалі ставимо, і це друга компанія, яка їх ставить просто так, ну, типу, на волонтерських засадах.
А взагалі, чим відрізняється кросфіт від звичайного е- протезу?
Е, мобільністю в плані е, динаміки. Ця стопа е, розрахована на те, що він може бігати, він може в ній стрибати, він може в ній піднімати важку вагу, вона більш активна. Стопа для користування повсякденного – це стопа, на якій ти можеш теж пробігтися, але там двісті кілограм штангу ти вже не будеш на ній жати, там, ти не будеш в пісок та, там, з розбігу пригати, ну, в цьому плані. Ні, звісно, можна і на палці пригати, да? Але відчуття будуть різні. Так само і стопи. Є стопи в гори лазити, є стопи плавати, є стопи, ну, різного плану. Все під твоє життя создано.
Її зараз треба поміряти, так?
Да? Ми переставили, тепер треба занести, віддати, хай скаже враження. Чикс. А, ні, чітко. Я думав, ти зараз підеш по лід і по цій яких примочки, чи що ти робив?
Які? А, а я робив.
Ага. Ти робив перед цим, як сюди приїхав?
Ну, типу того.
Ні, ну круто тоді.
Чітко.
Бачите, як все відбувається? Чітко. <laughs> Хіба він мені щось друге скаже? <laughs> Давай тоді в велику дорогу.
Ти бачиш, який?
Треба ще, ще треба, воно має присісти, я чувствую, що.
Ану, підніми штаньку.
О, бачиш, все тут косточки.
Угу. Ну ти зараз поки граєш на ньому, поняв, то воно не сідає.
Да, да, да. Ну, типу, ну, стоять пригать я можу.
Да, да, да.
Але воно, я чувствую, що воно ще.
Угу. Ще сідає в плані фіксації.
Да, да, да. Я, ну, типу, по комфорту, то класно.
Звісно. Там же ж і подушечка знизу.
А, то подушечка?
Типа, да. Давай повернемо капельку. Так, стань на дві ноги. Ага. От так.
О. Ну. Сразу чувствую.
Професіоналізм.